Католицький невинно вбитих дітей, мучеників. Перше питання, яке виникає з цього свята: що ж ви святкуєте, як християни? І багато людей невіруючих назве нас жорстокими. Ви дуже жорстокі, бо ви святкуєте смерть невинних дітей. Точної кількості ми не знаємо з вами цих дітей, скільки було замучених. Ясно, що є дослідження, і хтось називає певні кількості цих дітей, але, напевно, як Святе Писання нам не показує цього і не говорить нам про це, це менш важливо, як важливо це варварство, яке скоїв Ірод. Питання від невіруючих людей: чому ви святкуєте і чому Бог допустив смерть цих немовлят? Перше, ми повинні розуміти, що ці немовлята були вбиті зі згоди і з волі Ірода, царя Ірода, який боявся втратити свою владу. Він настільки панічно боявся, що в цих дітях, а це діти від народження до 2 років, він вбачав загрозу. Тому що мудреці йому сказали, що народився Спаситель, народився той, хто прийшов з владою. І Ірод злякався цієї дитини, потенційного володаря Ізраїля. Це йому здавалося, що це загроза для його трону, для його царства. І тому в своїй жорстокості, в боротьбі за владу, він убив цих дітей. На жаль, сьогодні теж в світі є політики, які, тримаючись за владу, хочуть зберегти своє володарювання, вбивають інших людей. Вбивають або добре ім'я іншої людини, або фізично просто вбивають людей. На жаль, це і сьогодні є. Тому ми чітко повинні розуміти, що це з волі Ірода вони були вбиті, з його злоби, з його бажання зберегти свій трон. Бог на це допустив. Так, це правда. Бог допустив, щоб ці діти були вбиті. Да. Як знайти відповідь на це питання? Чому? Чому? Напевно, прямої відповіді не існує. Да її просто немає. Бо ми розуміємо цю подію, напевно, в більшості через емоції, через емоційні стани. Тобто, що ці діти були вбиті, що це велике, велике нещастя, велике горе, Бог жорстокий.
Тільки ми повинні розуміти, що ми як церква сьогодні святкуємо їхню святість. Те, що ці діти за Христа були замучені, і ми святкуємо не саме вбивство їх, а ми святкуємо, що вони сьогодні є в Божому Царстві. Вони є з Господом Богом, і Бог їм повернув те начебто втрачене життя. Бог їм дав набагато більше. Нам тяжко сьогодні це порівняти, тому що ми занадто цінуємо наше земне життя. Занадто. Нам здається, що кращого життя, ніж ми тут проживаємо, не існує. А Бог говорить, що існує, що Він для кожного з нас приготував своє царство, кожен з нас покликаний до Божого царства. І тому, коли ми говоримо про жорстокість, то в цьому моменті варто було б згадати матір, яка вбиває свою дитину в лоні.